Коли започаткувалася тільки ця релігія, чи сам Ісус Христос, чи його апостоли придумували таке свято. Але ми святимо цей яблучний так званий Спас, святимо наше яблука і думаємо, що це ми прославляємо Спаса Ісуса. Насправді ми прославляємо зовсім іншого. Ми прославляємо Овсеня, Бога осені, Бога щедрості, щедрих осінніх дарів.
А Різдво і Пасха?
Пасха – це справді не наше свято, у нас його тоді не було. А от Різдво – це дуже давнє і дуже приємне і цікаве наше свято. Справді, Різдво – це справді день народження Бога. Зараз ми вважаємо, що це день народження Ісуса Христа і славимо Його в наших піснях, в наших обрядах і молитвах. Але наші предки вважали інакше. Вони вважали, що це свято, день народження теж Бога. Але якого Бога? Це день народження Божича, тобто молодого сонця. Цей день святкувався коли? Він святкувався в той день грудня, коли день почав прибавлятися, коли світловий день почав збільшуватися. Зараз це свято саме в цей день святкують католики. Вони святкують Різдво 25 грудня. Це перший день року, коли день починає прибавлятися. Це день народження молодого сонця, Божича. І коли наші колядники, ви, мабуть, бачили на фольклорних святах, та й зараз по Західній Україні ще залишилися ці свята, більше того, вони зараз мають великий розвиток, ходять в машкарах, тобто вдягнені в різні карнавальні костюми. Ми не зовсім розуміємо значення і зміст цих карнавальних костюмів. Але головними в цих костюмах є що? Головними в цих костюмах є два елементи. Це коза і чорт. Чому? Тому що насправді, за нашими давніми-давніми легендами, коза – це символ Божої Матері, коляди. Всі кажуть колядувати, колядувати. А що таке колядувати?
Не вкладаючи якогось прямого змісту в це.
Не тільки не вкладаючи прямого змісту. Ніхто не знає, що таке коляда.
Хто така коляда?
Кого не спитаєш, ніхто не зна. А кажуть, підемо колядувати, підемо. І думають, колядувати – це значить збирати в торбу <laughs> якісь подарунки, гроші і співати пісні.
Ні, ну ще співати колядки.
Так, а насправді колядувати – це славити коляду, яка народила Божого Сина. Коляда – це Божа Матір. Вона, будучи вагітною Божим Сином Божичем, Ховалася від страшної мари, уособленням якої зараз є чорт в наших колядницьких групах. Вона ховалася від неї в очеретах і перетворилася на козу. Оця коза – це символ коляди, це її, так би мовити, елемент і зображення. І ми славимо оцю саму коляду за те, що вона в муках, ховаючись від страшної мари, народила Божича, і таким чином у нас знову почнеться новий рік.
Овсень, Божич, Коляда, Коза і Чорт, Мара – персонажі українського фольклору, про яких, на жаль, широкий загал мало що знає. Їх віддавна заступили чужі ідоли. Тим цікавіше було спостерігати учнів театрально-художнього коледжу, які на наше прохання узялися виконати ілюстрації до розповіді нашого гостя. Більш чи менш знайомі з предметом, отримавши опис зовнішнього вигляду давньоукраїнських богів, юні таланти захопилися роботою. Пані Катерино, хто ваш персонаж?
Мій персонаж – це Перун.
А з ким ми його ототожнюємо у грецькій міфології, знаєте?
Так, найбільше з Зевсом.
А яким він буде, ваш Перун?
Це сивий чоловік з длинним срібним волоссям і в білому одязі.
Нам усім було цікаво стежити, як штрих за штрихом, мазок за мазком народжувалися легендарні герої народних казок і пісень. Опис, зібраний по дрібочці з розрізнених джерел, доповнювала творча уява. А хто ж такий Дажбог?
Ви, може, пригадаєте слово полку Ігореві. Там є фраза, що ми Дажбожі онуки. Дажбожі онуки. Тут треба тоді повернутися до тієї схеми, яку я склав загалом на підставі вивчення літературних джерел, бо вивчати в етнографічному плані в мене немає ніякої можливості. Ця схема опирається ще й на те, в своєму складенні цієї схеми я опирався ще й на те, що взагалі кожна міфологія усіх народів світу, в принципі, має однакову структуру. Вона має, так би мовити, чотири шари. Перший шар – це абсолютно неперсоніфіковані стихійні явища, які породжують богів другого рівня, ті породжують богів третього рівня, а ті богів четвертого рівня, які вже потім співпрацюють з людьми. Тут у нас є око. Це перший елемент світу. Колись було око, яке летіло ні звідкиля і нікуди. Оце саме око і утворило прадуб, тобто первинний дуб, сокола, сокіл род і озеро живої води. Таким чином ми маємо на першому рівні структуру вирію або раю, як тепер кажуть. Це і є перший рівень божества. Озеро живої води породило Озеро живої води породило білобога і чорнобога, а також пісок на дні свого озера. І як
Якщо Білобог добро, Чорнобог зло, то що таке пісок з озера?
Чорнобог зло. А як не дивно, в нашій міфології, на відміну від міфології інших народів, і я це із здивуванням побачив, поява всього земного, тобто рослин, не напряму не пов'язана з якимись богами. В інших народів це йде прямий зв'язок. Такий-то Бог утворив те, те і те. В нашому випадку пісок з озера утворив землю і далі утворив первинний дуб, первинний жолоб, з якого виросли всі рослини, і первинне зерно, з якого виросло жито. Отже, білобог, чорнобог і пісок з озера – це другий рівень божества. Тепер третій рівень божеств, уже більш високих. Третій рівень божеств пов'язаний з божествами уже більш близькими до людей. Це, ну, по-перше, Перун, ви знаєте, бог грому, бог сили і всього іншого. Далі у нас тут є Даждьбог, це вже білобожий потомок. Є коляда, теж від білого бога пішла. Є у нас Перун, Мокоша, Велес, Числобог, Купайло, Ярило, Лада, Стрибог. Це все боги третього рівня, які пішли від Білобога. Тепер від Чорнобога третій рівень божеств – це Змій і Мара. Отже, Змій б'ється з Перуном постійно, як іде постійно в нашому житті боротьба добра зі злом.
Наша аудиторія не дуже знайома з прадавньою цією міфологією. А як ви думаєте, у чому причина? Це розпорошена інформація, заборонена інформація, начебто ні.
Вона не заборонена зараз, але, мабуть, таки була недоступна нашій аудиторії весь попередній період часу. Скажу вам прямо, я про все це дізнався тільки тоді, коли після 91-го року, з часів прийняття незалежності Україною, почали друкуватися книжки спеціалістів по нашій етнографії із-за кордону. Дуже багато я взяв із літератури, яку написав архієпископ Іларіон, відомий релігійний і культурний діяч із Канади.
Тобто інформація була, існувала, вона була просто замовчувана, і цього було досить.
Звичайно. Більше того, я вам скажу, я був взагалі все життя думав, відкиля ж взялися ми, українці. Бо в тій історії, яку ми вивчали в школі, в інституті, цього було абсолютно не видно. От не було, не було українців, і раптом з'явився Хмельницький.
До Хмельницького українців не було. Так вивчалась наша історія. І мене це страшенно цікавило.
Ну так, взагалі вся наша історія починається з християнського періоду, а до християнського начебто не існувало.
Не існувало.
Ваші знання, які ви нам пропонуєте, ця інформація, вона стосується саме дохристиянського періоду.
Так, до християнського і деякий час християнського періоду. Адже навіть після прийняття Руссю християнства, я підкреслюю слово Русь, а не Київська Русь, тому що слово Київська Русь придумав Карамзін. Наша держава називалася в усі часи Руссю, і новгородські князі, і суздальські казали і писали в літописах: «Поїхав на Русь».
Якісь паралелі існують давні українські боги і, скажімо, грецькі боги?
Відкіля взялися взагалі давні греки? Адже давні греки не є народом, який постійно жив на Пелопоннеському півострові. Давні греки, це відомий факт, прийшли на Пелопоннеський півострів з півночі. З півночі, а що таке північ для Пелопоннеського півострова?
Це може бути і Причорномор'я, оце наше.
Це наші причорноморські степи. Звідтіля прийшли ахейці, предки древніх греків. Вони прийшли туди і принесли своїх богів. Одним з найстаріших богів є Нептун. Ви про нього знаєте. І всім відомий образ Нептуна, який своїм тризубцем ганяє хвилі по океану і керує всією водою в усьому світі. Ось вам один зразок, і ми пригадуємо, що наш герб теж має форму тризуба.
Кераміка, живопис нам донесли, ну, у всякому разі відобразили, відбили зовнішній вигляд грецьких богів. З цим ми знайомі, більш-менш. Який зовнішній вигляд мали давні українські боги?
Ну, почнемо з того бога, який більше всього нагадує грецького Зевса. Зевс метав, кидав блискавки, а тут наш Перун. Ну, наш Перун симпатичніший, бо він срібночубий, він золотовусий, і блискавки у нього – це його стріли, якими він стріляє з золотого лука. І ще в руках у нього величезний молот, це прообраз грому. Бо спочатку Перун вистрелить з лука своєю стрілою, а потім гупає своїм молотом і викликає такий страшний шум. Давайте спочатку глянемо про богів другого рівня – Білобог і Чорнобог. Вони мали зовнішність і уособлювали собою білого і чорного лебедя, які плавали на поверхні цього самого озера. До речі, тут можна зразу повернутися і до того, як цей образ двох лебедів, білого і чорного, увійшов у нашу культуру. З давніх давен у нас малювали такі спочатку лубочні картинки, а потім і килимки почали вишивати. Озеро, Кругом озера дерева, на озері плаває білий і чорний лебідь.
Так звані міщанські килимки.
Так звані міщанські килимки, які насправді є прямим зображенням озера живої води з Білобогом і Чорнобогом. Оце один з елементів того, як давня-давня культура війшла в наш побут, ми цього не помічаємо.
Цікаво.
Але підемо далі. Є дуже багато іще елементів, з якими ми пов'язані. Давайте глянемо тепер іще на деяких цікавих богів. Ось Мара. Мара вважається дружиною Чорнобога, і саме від Чорнобога і Мари з'явилася величезна кількість нечисті. Мара зображалася як потворна жінка з гнилими очима, замість волосся в неї змії. До речі, це схоже на медузу Горгону. Але на відміну від медузи Горгони, вона носила свою голову під пахвою. Це ще страшніше. <laughs> Ось таке зображення. Підемо далі. Пек. Для пека зображення немає, але пек цікавий тим, що це
Це той, про якого ми кажемо, чорт тобі, пек тобі.
цур тобі пек, кажемо ми. Пек – це володар пекла. Взагалі образ пекла в нашій культурі він дуже давній. Він не прийшов до нас разом із християнством, він дуже давній. Було просто використано слово пекло, коли перекладали на слов'янську мову, особливо коли ви перекладали на українську мову. Це слово було використано як прообраз того, куди провалюється душа за гріхи. І взагалі пекло зображалося як такий отвір у землі, усіяний зубами. І пекло мало 7 шарів. Чим важча душа, тим нижче вона провалиться в оце пекло.
Майже Дантові коло.
Майже Дантові коло, майже Дантові коло. Але це було придумано набагато раніше, ніж Дант придумав свої кола.
Нам уже стало страшно, давайте перейдемо до війська Білобога.
Так. Військо Білобога, звичайно, нам теж більш симпатичне, ми його всі любимо і знаємо. Сварог – це бог, який мало приймає участі в діяннях богів і в міфологічних явищах. Але Сварог цікавий тим, що він вважається культурним героєм нашої нації. Взагалі, у кожної структури міфології кожної нації є свій культурний герой. Тобто така особа міфологічна, яка навчила людей всьому, чому вони знають. Більше всього цьому відповідає саме Сварог, тому що саме Сварог придумав ковальську справу, Сварог придумав піч, і взагалі вважається, що Сварог сотворив небо.
Тому Сварог часто зображається у вигляді коваля. Бог Велес, я вам скажу, це взагалі дивна істота. Зараз образ Бога Велеса заступив образ святого Власія, який опікується, це в християнській міфології, який опікується скотиною. Його так і називають скотський бог Велес. Але насправді Велес мав набагато ширшу свою структуру. Велес – це був не тільки бог скота, домашнього, підкреслюю, скота, не всякої тварини. Але бог фактично був іще, Велес був богом торгівлі і взагалі богом усяких наук. Адже його сином вважається Числобог, який у мене тут по схемі показаний як син Білобога, але я вважаю, що структурно правильніше було б його поставити як син Велеса. Недарма ж, коли дружина Олега прийшла у Царьград, то царьградські керівники, царьградський патріарх і царьградський Василевс, вони клялися Ісусом Христом, а дружина Олега клялася Перуном і Велесом. Тобто Велес був дуже важливим богом. Велес саме підкреслював чесність цього явища. Ось Числобог. Я вже сказав, це, скоріше всього, син Велеса, і це бог науки, бог астрономії, бог астрології. І він зображався як сивобородий мудрець із місяцем на грудях зображений. Чому з місяцем? Справа в тому, що взагалі вся наука в древні часи в усіх народів напряму опиралася на астрономію. Це і древні єгипетські вірування, це і вірування інків, і ацтеків, це і вірування народів Азії. Вони всі опиралися на явища небесні, на положення місяця в першу чергу. На положення місяця в першу чергу. Мабуть, тому емблема місяця на руках, на грудях у Числобога.
Тобто ця інформація, ця наука була доступна нашим пращурам.
Так, вона була доступна пращурам, але, як завжди, звичайно, не всім, а тільки спеціалістам, або як їх називали, волхви. До речі, волхви, зверніть увагу, хто вперше прийшов поклонитися Ісусу як новому світочу ідеологічному? В першу чергу прийшли волхви, які йшли за зіркою. Що це означає? Це означає, що ці волхви зробили астрологічний розрахунок місця, де повинен народитися новий Месія. І саме вони першими абсолютно точно передбачили час і місце народження і прийшли перші йому поклонитися.
А наші художники, сучасники правильно зображують Ладу?
Ви знаєте, я таких образів не бачив, але загалом Лада зображалася верхи на білому коні. Вона ж їхала з півдня, це богиня весни, тримала в руці пучечок калини, а за спиною в неї на коні сиділа Ляля, її дочка. Тому, коли наші дітки граються своїми іграшками і називають іграшку лялею, це вони граються в Ладу.
А коли ми кажемо «змерз як Зюзя», кого ми згадуємо?
Ми згадуємо божка холоду, Зюзю, який зображався холоду і морозу. Це наш Дід Мороз. Зюзя зображався як старенький дідок, весь білий, сивий, з довгою сивою бородою, в кожусі в білому, але без шапки і з босими ногами. От тому змерз, як Зюзя, що він з босими ногами. Цікавим образом ще є образ Стрибога. Стрибог – це бог вітрів. В грецькій мові, в грецькій міфології це Еол. А у нас Стрибог набагато смішніший і цікавіший. Це дід з величезною довжелезною бородою, з розкуйовдженим волоссям і з батогом для того, щоб поганяти вітри. А замість шаровар у нього величезні шаровари, як вітрила. Він цими шароварами ловить вітри і таким чином тягає їх за собою.
Я вам дякую за нашу розмову і за цікаву розповідь. Напевно, ці знання треба було поширювати. Шкода, що так сьогодні воно начебто не на часі, хоча то помилкова думка. Ще, ви сьогодні прийшли до нас у національному вбранні. Що ви нам хотіли тим сказати?
Так, я вдягся в це вбрання, яке я, звичайно, на люди не вдягаю. Це мій домашній одяг, так би мовити, для свят. Я дома так одягаюся. Що я хотів би цим сказати? Я хотів би цим сказати, що час нам повертатися до свого коріння. Ми, українці, є автохтонна нація. Нація, яка народилася на цій землі. Ми відкіля не прийшли. Ми з'явилися на цій землі і ніколи ні відкіля не емігрували, не прийшли, не прибули. У інших народів, практично у всіх, є легенди про те, що вони прийшли звідкілясь. Ми завжди були тут. Давайте пригадувати про наше народне, національне. Давайте вдягати вишиванки на святкові дні. Чому би ні?
Скажімо, як шотландці носять свої килти.
Так, вірно, можемо пригадати, що всі шотландці в святкові дні одягаються дуже дивно. До половини верхня частина – це смокінг, а нижня частина – їхній кілт, їхня спідниця. Чому б нам не вдягати на святкові дні наші шаровари, наші вишиванки, наші кушаки, одягати свитки та шапки та виглядати трошки святково, адже коли всі вдягнені однаково, як зараз по моді, в чорне та сіре, це не цікаво, це нудно.
У всякому разі, нам треба було повернутися до традицій, ну хоча б вдягатися в національний одяг у фольклорні свята. Якщо немає таких, треба їх створити. Правда?
Звичайно, треба створити.
Дякую вам за розповідь. А наших глядачів запрошую до наступної зустрічі наступного тижня. Щасти вам! Шануймося, панове!